Чотирьох неповнолітніх негайно відберуть від матері у зв'язку із загрозою життю та здоров'ю дітей. Таке рішення ухвалили на останньому засіданні виконкому. Жінці, яка ухиляється від виконання батьківських обов'язків, зазначають фахівці служби у справах дітей, буде шанс стати на шлях виправлення ситуації та повернення дітей. Проте на сьогодні неналежні та навіть жахливі побутові умови не дозволяють лишити їх у родині.
В неналежних умовах. В квартирі відсутнє водопостачання, відсутні продукти харчування, діти часто хворіють на педикульоз, мати не працює і ухиляється від виконання батьківських обов'язків. Діти на даний час поміщені в лікарню, проходять обстеження. сімнадцятого вересня на засіданні комісії одноголосно було прийнято рішення клопотати про негайне відібрання дітей і звертатись до суду з позовом про позбавлення батьківських прав. Остаточне рішення винесе суд, матері буде термін зробити все, щоб повернути собі дітей. Але на сьогоднішній день для дітей зовсім нема умов, і ми не можемо дозволити, щоб для дітей була загроза життю і здоров'ю.
І ще кілька питань на виконкомі стосувались захисту дитячих прав. Ряд проєктів про взяття чи зняття із квартирного обліку. Рішенням виконкому погодили розташування на земельній ділянці релігійної громади святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви двох тимчасових споруд.
Вони зараз хочуть встановити, встановити тимчасові споруди для здійснення своєї діяльності, а подалі вони планують здійснити будівництво вже безпосередньо церкви.
Там також планується надавати соціальні послуги. Встановлення цих зараз тимчасових споруд буде відбуватися за грантові кошти, які надаються.
Одна із підприємець Бердичівської громади отримала на виконкомі погодження місця розташування у Скраглівці зупинки громадського транспорту із торговельним павільйоном.
У нас є староста присутня, вона може підтвердити, що вони вже, по суті, на фінішній прямій, щоб закінчити цю справу.
Дійсно, в селі Скраглівка є можливість встановити комплексні такі зупинки. Тому виключно з такого вигляду я підтримував такі проекти рішень по встановленню тимчасових споруд. Це єдині, здається, які я підтримав.